Сирський десь тиждень, певно, два назад вийшов і каже, що росіяни зосередили близько п'ятдесяти тисяч угрупування разом з тими, з північнокорейцями на Курщині. От. І що буде, будуть намагатися нас звідти вибити і так далі. Всі якось так, там, да, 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 п'ятдесят тисяч. Тут, як тільки, по-моєму, Wall Street Journal чи якесь іноземне видання написало, що п'ятдесят тисяч на Курщині, і вже всі такі возбудили, ай-яй-яй-яй, а що ж то буде тепер, а як же то наші Суми, а як же то наш Чернігів? Кажу, бляха-муха, таке, ну, таке, знаєш, люди як космонавти стали. І я тобі скажу, чесно кажучи, останнім часом наблюдаю таку дуже серйозну хвилю, саме не інформаційну хвилю, саме пропагандистську хвилю в наших медіа. Ну, медіа в нас і підконтрольні, банкові. Але дивися, я чому на це звернув увагу? Зараз покажу тут Альоша Голобуцький якраз е, в контексті двох заголовків. У нас, знаєш, іноді заголовками, оцією клікбетністю е, зловживають, там як напишуть, там, знаєш, там, мі, е, мільйонна армія корейців захопила Кремль, чи ще якусь фігню, знаєш, і люди такі вже дивишся, там півмільйона переглядів, вже щось там обговорюють. Це все фігня. Але ці всі, оце от дезорієнтацію суспільства породжують заголовками, в тому числі мережі чи видання, які дотичні до банкової. От дивися, от я зараз виведу е, одну, одну тему, це тези Туска по відношенню, ну, по питанню України. Так? Що сказав, е, як опублікували, значить, значить, заголовок. Е, найближчим часом очікується заява про дату припинення вогню, на якому кордоні вона діятиме, та гарантії безпеки для України. Цей план на стадії підготовки, нібито сказав Туск. А тепер, а що ж він сказав? План Трампа щодо України, ймовірно, лише на стадії підготовки. Найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню, на якому кордоні воно діятиме та гарантії безпеки для України. Тобто в нас просто-напросто іде таке тотальне зомбування. Для, гоняться за, за тими заголовками якимись такими, які не мають нічого реального під собою. І, і хотів би твою думку почути зараз, щоб глядачі трішечки так, знаєш, прокинулися, можливо, хтось вже там замучився нас слухати. Е, в якому ключі? Пам'ятаєш план миру Зеленського і листи по всім місцевим радам проголосувати і підтримати? Ну, знаєш, типа, нема чим зайнятися, проголосувати і підтримати. І тут я подивився один сюжет, <laughs> російський сюжет. Зараз я покажу глядачам, от, а, а ми з вами його теж обговоримо. Я всього показувати не буду, але тим не менше, якраз у цьому ключі пропаганди, наскільки в людей куку з мозгами вишибає саме пропаганда.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед
Ну, то це вчителі, це вчителі. Почекай, <laughs> ще не все, питання не в цьому. Питання, ні, питання не тільки в цьому. Тобто це вчителі Росії, це, звичайно, був пранк, де їм позвонили, ну, типа, нібито...
Ну, білоруський, білоруський, білоруський пранкер.
Да, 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 да. Вот, значить, це був пранк, і вони тут всі як один. А в нас всі як один почали голосуваннями підтримувати план миру Зеленського. Чесно кажучи, я говорив з одним депутатом, не буду називати прізвище, бо мені, чесно кажучи, соромно. <laughs> Мені реально соромно. Кажу, ти хоч той план читав? От ви підтримали, ви проголосували в Луцьку, місто Луцьк, обласний центр, там же ж, ну, вроді би, як, ну, хай навіть неважно, яка партія, ну, якось люди з якимось бекграундом зайшли е, в міську раду. Кажу, ви припад, ви його читав, ти його читав, а ну назви мені хоч пару пунктів. А там во, розумієш? І от <laughs> якраз в цьому ключі вплив пропаганди на мізки людей, от якраз твої, твої думки з цього приводу я хотів би все-таки почути, бо ти шариш в тому.
Ну, я, як людина, яка розіграла сорок п'ять тисяч іменинників, <laughs> маю багатий, багатий досвід.
О!
Це є, ну, наприклад, перше, що спадає на думку, колись там професор е, кафедри якогось там фольклору е, університету культури Поплавського, да, в неї день народження, і я дзвонив в образі такого, такий американський, канадський правнича фундація, таке там Орест Журба телефонує з Клівленду, хотіли б доручити вам за гроші нашого там фонду, нашої грантоорганізації, яка надає можливість вам зробити фольклорне дослідження періоду монголо-татарського іга. Треба знайти якісь матеріальні свідчення, якісь записи того часу, чи, можливо, вони на якихось там сьогодні зберігаються в касетах. Ну, тобто людина повірила, що дійсно можна фольклорну експедицію і зануритись в монголо-татарське іго і знайти якісь <laughs> матеріальні свідчення фольклору тієї епохи. Тобто тут вже цікаво, що серед цих вчителів, які там <laughs> одягали ці шапочки, там якраз вчителі хімії, фізики, біології, <laughs> начебто їм мало було, мало спасти на думку, спадати на думку, що це абсолютно якась відірвана від реальності. Але насправді, коли, знаєш, йдеться, <laughs> тим більше, що матеріальну якусь зацікавленість, то люди <laughs> іноді втрачають. Да, я свого часу там в образі якогось там е, цей сержант Несуй морковка, знаєте, в нас ну, рішення нещодавно було прийнято про те, що в рамках експерименту вам будуть доплачувати, щоб ви пересунули ванну на кухню, а газову плиту пересунули ванночку, щоб труби підварити газові до водяних, щоб була газірована вода. <coughs> Щоб вам так буде вигідно. Ну і там замінюють вас в цьому вашому стояку, замінюють фазу, і через це будуть якісь такі, ну, негативні наслідки, але ми будемо доплачувати вам через те, що там через ці розетки буде виділятись таке жовтеньке електричество, електроліт такий, як шпагеті воно вилазить з розеток. Ну і ця бабуся кричить там: Люба, подивись, там не вилазить нічого з розеток, жовтеньке таке, як шпагеті. Ну, тобто, <laughs> якщо, якщо тим більше є матеріальна зацікавленість, то легко людей купити. Але цікаво, що дійсно це був для мене розіграш <laughs> про те, що газірована вода буде, якщо підварити газові труби до водяних. А нещодавно мені надіслали сюжет в, в Донецьку сьогодні. Так вони підняли рівень жилищно-комунальних послуг, <laughs> що в них дійсно з газових всіх колонок вода виливається. Там <laughs> якісь ефекти такі в нас цікаві з'являються. Ну, так, най...
Ну, я тобі скажу, в нас зелена команда вирішила вчителям дати по тисячі гривень. Це трошки, я сказав би так, це ліпше, ніж по тисячі всім, тобто тисяча прокурорам, тисяча мсеківцям, отим з мільйонами. Да? От, але я зараз чого так пригадав, чотири тисячі доларів по тисячі гривень, це ж який в них курс обіцянок, який виконує сьогодні Зеленський. Пам'ятаєте, коли йшов на вибори, я сюжет цей вже ж показував вам, да, що він же ж не хоче нас обманути, да,
Вчителя.
Но главное, найдите свет.
він же ж...
И даже если это будет маленький свет.
Тобто, і от, от, оце, оці от речі, зомбування людей по чотири тисячі, ну а сьогодні вже от кажуть, що по тисячі дадуть для вчителів. Я думаю, що якщо вчителям сказати, що ще по тисячі дамо, тільки вдіньте шапочки з фольги. Як ти думаєш, наші вже в цій кондиції, чи все-таки стільки крові пролилось, що вже трошечки мозги включаться? Як ти вважаєш?
Ну, на жаль, якщо люди, люди повірили свого часу, що для того, щоб зупинити найжорстокішого ворога і супротивника, треба просто з- з- перестати стріляти, можуть і в це повірити, але найогідніше те, що Зеленський в, на цьому тижні, виступаючи на цьому форумі в, в Будапешті, він з таким пафосом, знаєш, таки на хвилі такого гніву каже, хто це вимагає від нас просто зупинити вогонь? Хто каже нам просто ceasefire? Ви знаєте, що від цього, після цього відбувається? <laughs> Тобто ти жодним словом не вибачився за свої ці обіцянки, абсолютно безвідповідальні. Скільки людей повірили тобі і те, що ти зупиня, збираєшся зупинити найстрашнішого ворога, просто <laughs> припинивши вогонь. А тепер він з таким пафосом кидає ці звинувачення в обличчя, ти каже, ви скільки років ви там тримали цього Путіна в обіймах? Так ти ж сам мріяв про те, про те, щоб подивитися йому, подивитися йому в очі, як твій там консультант, цей доктор Комаровський, обіцяв, що ми з'їздимо з ним на рибалку, вип'ємо пляшку горілки, і все після цього піде в нас чікі-піки, жуки-пуки, тири-пири, нашатири, смаком борщ.
В очі заглянути йому.
Ну, це ж якраз їхня без, абсолютно безвідповідальна поведінка.
Я, е, я, е, ви, е,
Ось так він начебто закликає дивитися на вгору, побачити там світло, але ж це нагадує цей сюжет фільму Don't Look Up, не дивись вгору, тому що люди не відповід... абсолютно безвідповідально повелися, повіривши цим обіцянкам.
да, друже, я тут якраз виводив от картинку, просто-напросто, е, чому? Тому що обіцянок було багато, але тут Зеленський прозвітував, що ми вже можемо виготовити от за рік перші сто ракет. Тобто в-, росіяни, е, тисячами їх виготовляють, а ми тут от за рік перших сто ракет. От. В той же час, е, Зеленський розповідає про те, що йому не зрозуміло, чого європейське П П О просто стоїть без діла. Тому що в них свої пріоритети. І оцей от провал дипломатії, ось він відмовив Зеленському в пріоритетному постачанні атакам. То може треба було все-таки в костюмі їздити до міністра оборони, а не в кедах і в пожмаканому разом з Арахамією. Тобто, розумієш, і оці всі речі на сьогоднішній день нам намагаються преподати і західним партнерам, вибач на слові, посцяти в очі, сказати, що от ви винуваті в чомусь. Та блін.
Ну, ну, ми це з Карлом Волохом записали наш теж стрім пару днів тому. Ще не вийшов він в ефір, там хотіли якраз його про, е, ну, оздобити його тими чи іншими фрагментами якраз виступів Зеленського, де нагадували, що в вісімнадцятому році на параді на Хрещатику проїхали наші «Нептуни». У нас були опитні зразки, які ми використали в перші, перші дні війни. Спочатку були невдалі пуски, потім вдалі. Але як так сталося, що з два з половиною роки, більше, там майже три роки вже повномасштабне вторгнення, а в нас, крім цих опитних зразків, так ракети не з'явилися? Чому ми не спромоглися? Ну, добре, не будемо там казати про ці більш-менш там складні конструкції «Нептунів» і е, «Грім-два», да? А Вільха, чому Вільха не, <laughs> жодного в нас немає дивізіону Вільхи, які були вже практично теж показані на цих військових парадах, і було налагоджено вже їхнє будівництво, доти не злітав Зеленський в Оман і не припинив всі ракетні програми. І якраз ми з Карлом згадували оцей відомий факт про те, що як свого часу добрі теж мої, ну, в, в дужках, в лапках знайомі, той самий Керніс, Добкін, отримали від росіян, ну, як стверджують відповідні там джерела, отримали від росіян в дві тисячі чотирнадцятому році вже предоплату за здачу Харкова. І, зрештою, Добкін,
Угу. Так, так, я, я пригадую цю історію. Ніхто так і не сів за це.
так, Добкін і Фукс віддали гроші, а е, Кернес з Діментом, своїм е, ну, другом дитинства, не віддали, ну, чи почали там торгуватись.
Кернес не віддав.
Ну, і, як відомо, Дімента взагалі застрелили, а Кернеса влучили йому в спину, паралізували, і він перетворився майже там в овоча за останні там роки свого життя. Так от, можливо, і тут вони побоюються, що вони взяли свого часу <laughs> предоплату за зупинку ракетних програм, і тепер е, саме через це так ховаються в бункерах, що хочуть, не хочуть відповідати за свої зобов'язання, які е, брали за те, що в нас не буде відповідних е, ракетних систем, які могли б відповідати росіянам, тому що ми просимо там віддати, віддати нам всі атакамси, хоча наші Нептуни і там Грім-два були, ну, варіанти їхніх розробок, які досягали до Москви, тобто майже шістсот кілометрів у нас була, був радіус дії цих наших ракет.
Там навіть і більше, але в тому, що всі ракетні програми були заморожені, і тут я можу тільки додати, що окрім того всього, ніхто не сів за те, що розповсюдив інформацію про контрагентів, які постачають додаткові обладнання для нашого ка бе «Луч».
Ну, так.
Пам'ятаєш, оця історія двадцять дев'ятого грудня, ракетний обстріл, і фактично вони влупили по виробникам, які комплектуючі для ракет постачають на ка бе. Тобто ка бе «Луч» перенесли, а контрагенти навіть не знали, що їхні вже дані, всі відомості є е, в доступі е, до російської розвідки. До речі, нещодавно теж був скандал щодо виробників зброї, де Генштаб тільки систематизував, і вже воно зразу випустили буклет, і зразу в, одно, в одній збірці е, всі адреси виробників попали. Я, користуючись нагодою, ще хотів би заявити одну історію, яка зараз в мене є. Справа в тому, що є дуже великі ризики, що скоро знову будуть обстрілювати наші склади. Я зараз скажу, от якраз користуючись нагодою, глядачів попрошу підписатися, зробити репост відео, для того, щоб тим довбням, може, дійшло і вони подивилися наш сюжет. Що стосується наших складів, і не тільки артилерійських, а будь-яких складів, пов'язаних з армією. Справа в тому, що ні для кого не секрет, що зараз дуже багато тилових підрозділів переводять в піхотні штурмові підрозділи. Тобто не ціліком, а в певній мірі якоюсь там рознарядкою і так далі. Так от я дуже переживаю, щоб, наприклад, люди з сил логістики не попали в полон десь при штурмі якоїсь довбаної посадки. Серйозно, тому що тоді вже не треба буде нічого шукати, бо вони їздять, вони знають, де що зберігається. І звертаю увагу глядачів, щоб вони зараз це відео тицнули, що може дойде комусь там. Бо я, чесно кажучи, я не знаю, як ще, окрім як публічно, е, натяками їм довбням казати, що цього робити не можна. Бо якщо ви вирішили вже поповнювати сили штурмовиків за рахунок різних підрозділів, ми знаємо, військово-повітряних сил там і так далі. Ну, це, це нормально в якому контексті? Це не нормально в, ну, конкретно, але в контексті, що не вистачає людей і на фронті, це, ну, то тоді приходиться щось робити, бо мобілізація провалена, ну, ми знаємо, не будемо зараз повторювати ті всі історії. Так от, я дуже переживаю, що при штурмі посадки, наголошую, ніхто з сил логістики, не дай Боже, не попав в полон, бо будемо мати таку проблему, що офігіємо. І я це вже знаю по деяким е, контактам, які в мене є, що ця, ця історія починає в нас набирати обертів.